Україна вшановує День пам'яті трагедії Бабиного Яру. У Вінниці відбулися сесія міської та обласної рад. Цими вихідними педагоги відзначатимуть День вчителя. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. 29 вересня Україна вшановує жертв наймасовішого розстрілу, проведеного нацистами 29-30 вересня 1941 року в урочищі Бабин Яр. Цьогоріч 82-га річниця трагедії. Точна кількість жертв Бабиного Яру невідома. Багатьох жертв нацисти не враховували. Історики називають числа від 70 до 150 тисяч розстріляних. Серед убитих були не тільки євреї, а й душевнохворі люди, цигани, військовополонені, радянські солдати і звичайні мирні жителі Києва. Вшановувати пам'ять розстріляних у Бабиному Яру почали вже після здобуття незалежності України. У радянський повоєнний час Голокост замовчувався, а розстріли в Бабиному Яру комуністами представлялися як вбивства радянських громадян, без згадки євреїв. Вперше жертв Бабиного Яру вшанували лише в 1991 році. У 2007 році на місці трагедії було відкрито національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр. Щороку 29 вересня почали вшановувати пам'ять розстріляних у Бабиному Яру. За час розстрілів врятуватися вдалося лише 29 людям. Люди, які врятувалися з Бабиного Яру, в основному прикидалися мертвими або здійснювали втечі з концтаборів. На 37-й сесії Вінницької міської ради депутати підтримали рішення компенсувати підприємцям не лише малого, але й середнього бізнесу вартість сонячних панелей, вітрових та малих гідроелектростанцій. Щоб пережити блекаути, бізнесмени активно переходять на альтернативні джерела живлення.
42 рішення прийнято.
Депутати міської ради прийняли рішення внести до бюджету підтримку для підприємців малого та середнього бізнесу, які переходять на альтернативну енергетику. Використання, для прикладу, сонячних панелей вже зменшило навантаження на енергосистему міста на 15%, а це допоможе пережити можливі блекаути.
На цій сесії було прийнято рішення розширити, кажуть, коло можливостей для підтримки саме середнього бізнесу, а це до 250 працівників. І там близько не більше 1 мільйона гривень компенсація, але знову ж таки не більше вартості самої установки.
Пріоритетом залишається допомога Збройним силам. Близько 500 мільйонів гривень виділили з бюджету на закупівлю військового обладнання, на субвенції для підрозділів та на окрему допомогу військовим.
Дякую вам за вашу позицію, за допомогу, яка сприяє підвищувати нашу обороноздатність шляхом виконання певних службових обов'язків.
Нещодавно завершився тендер від міської ради на закупівлю пікапів для однієї з військових частин. Закупили також і дрони. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії, дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради, передача котельного обладнання. Такі рішення були прийняті на черговій сесії Вінницької обласної ради восьмого скликання. Розпочалась сесія з питання щодо звільнення директора клінічного центру інфекційних хвороб Ігоря Матковського.
Почалася сесія не з порядку денного, а з конфлікту. Деякі депутати вимагали першочергово розглянути питання щодо укладання контрактів із директорами медичних закладів. Зокрема, чому зробили виконуючим обов'язки Пилипа Продеуса, директора ендокринологічного центру, та чому звільнили Ігоря Матковського, директора комунального підприємства «Клінічний центр інфекційних хвороб». Та найбільше питань виникло саме по Ігорю Матковському. Аби укласти новий контракт, готувались документи, та під час перевірок були виявлені можливі фінансові порушення, а саме торгівля паливно-мастильними матеріалами під час повномасштабного вторгнення.
Майже кожного кварталу я як керівник звітую тут на комісіях, в тому числі на бюджетній комісії, щодо виконання фінансового плану. За ці всі звіти, за ці всі, скажімо так, більше одного року, як відбулася ця реалізація, жодних питань до мене як до керівника не було, і в тому числі з приводу цього. Брехати не буду, мені вкрай неприємно щодо того, що там вживались такі слова, як мародерство і таке інше, особливо по відношенню до мене.
Поки триває аудиторська перевірка, Ігорю Матковському запропонували бути виконуючим обов'язки директора. Він відмовився. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий каже, виявлені порушення серйозні і потребують детальної перевірки.
Рік назад паливо-мастильні матеріали були на вагу золота для підрозділів ТРО, для підрозділів Збройних сил, для закладів, які в межах області дислокуються, військових частин. Ми говоримо з вами про торгівлю нафтопродуктами замість того, щоб лікувати людей.
Незважаючи на затягування питань щодо директорів лікарень, сесія таки відбулась, і депутати розглянули 25 питань. Усі матеріали направлено правоохоронним органам. Також відбудеться перевірка аудиторською службою, і тільки після висновку фахівців буде прийняте остаточне рішення щодо контракту з керівником. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Світ відзначає День серця. На жаль, саме серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності. Тому так важливо хоча б раз на рік обстежити роботу серця. Особливо, якщо у вас підвищений холестерин, діабет чи гіпертонія. Ви вживаєте алкоголь чи палите, відчуваєте, що серце б'ється нерівномірно. У вас задишка і біль у грудях під час фізичних навантажень. Здоровий спосіб життя та своєчасний візит до лікаря допоможуть уникнути ризиків серцево-судинних захворювань. У нашій студії Вікторія Бондар, лікар-кардіолог лікарні імені Пирогова. Вітаю вас.
Доброго дня.
У Вінниці була перша трансплантація серця. Як зараз почувається пацієнт, чи тримаєте з ним зв'язок?
Так, це дійсно класна подія, якою ми пишаємося. Ми тримаємо зв'язок із пацієнтом. На сьогоднішній день 47-річний чоловік має шанс на життя, на прогулянки із своїми дітьми і на можливість мати щасливе життя у майбутньому. На сьогоднішній день це медицина майбутнього, і ми дуже сподіваємося, що трансплантологія буде активно розвиватися в Україні і в нашій області, зокрема, тому що, на жаль, наше суспільство не зовсім готове до сприйняття, але над цим потрібно працювати, працювати над можливістю дати прижиттєву згоду на вилучення органів, а також можливість дати згоду, якщо хтось із рідних, на жаль, мав ось такий результат внаслідок якихось пригод, подій. І на сьогоднішній день це можливість врятувати як мінімум 3 людей від донора.
Які нові методи лікування саме серцевих захворювань зараз з'явилися у Вінниці?
Лікарня імені Пирогова активно займається питанням серцево-судинних захворювань. Вже багато років підряд ми продовжуємо проводити реваскуляризацію коронарних артерій за допомогою балонної ангіопластики, стентування. Також у нас проходять великі кардіооперації, які стосуються заміни або протезування клапанів, аортокоронарного шунтування. І ми дуже пишаємо, що близько місяця тому у нас з'явився ще один інноваційний метод, який ми намагаємося активно запроваджувати в нашій області. Це малоінвазивна операція із заміною аортального клапана. Це таві-клапан, який через 3-сантиметровий розріз в п'ятому міжребір'ї, а не розріз грудної клітки, дозволяє пацієнту мати новий клапан і мати нормальну якість життя. Тому якщо пацієнти мають якісь скарги з боку серцево-судинної системи, кардіологи обласної лікарні імені Пирогова залюбки проконсультують і запропонують можливі методи медикаментозного або хірургічного лікування.
Дякую вам.
Дякую вам.
Вікторія Бондар, лікар-кардіолог лікарні імені Пирогова, була у нашій студії.
Школи Ладижина, Оратівської громади, зі Жмеринки, Гайсина, Погребища та Рахнів, Лісових. Усі збирають кришечки від пластикових пляшок. Ліцеї області долучились до всеукраїнського проекту «Крила». Ідея зібрати якомога більше пластику, продати його на переробку та заробити гроші на дрони. Так, за 3 місяці збору по країні уже вдалося купити 8 безпілотників на потреби ЗСУ. До проекту може долучитися не лише ліцей, а й будь-який мешканець громади. Люди можуть зареєструватись на офіційній сторінці фонду ОВЕС і бути або координатором збору, або зробити своє підприємство пунктом збору. За останні місяці переробили понад 10 тонн пластику та вилучили за нього більше 120 тисяч гривень. Зараз про проект поговоримо з Тетяною Руденко. Вона голова благодійного фонду ОВЕС. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть про головні умови вашого проекту по кришечкам.
Ніяких жодних умов у нас немає, крім бажання долучитись до наближення нашої перемоги, крім бажання задонатити на ЗСУ, чим можемо, хто може, як може. Ми розуміємо зараз, що у людей немає коштів зайвих, таких, щоб можна було віддавати, бо ми всі бачимо, що кожного дня потрібні якісь кошти на все, що тільки завгодно. Хтось на турнікети, хтось на ліки, хтось на броніки, хто на що тільки не збирає. Ми вирішили, що... Ну, тобто це не ми вирішили. Наш фонд давно збирає кришечки з 15-го року. Тоді ми допомагали коштами на протезування бійцям АТО. Зараз ми поговорили з військовими, з хлопцями, які реально розуміють, на що саме потреби такі дійсні, вагомі потреби. І вирішили, що це мають бути дрони. Ось всі, хто хоче, малі діти, вони не заробляють, в них немає коштів. Старенькі пенсіонери або, ну, навіть і молодь. Ми не попросили у жодної людини ні копійки грошей. Тобто, якщо ви хочете і маєте змогу долучитися, то долучіться хоча б кришечками. <laughs> Тобто це те, що ви викидаєте в сміття, і воно вам просто, ну, взагалі не потрібне в хаті. Ось замість того, щоб викинути його в сміття, киньте його в інший кульок, пакет і віднесіть до тих пунктів, які, ну, скажімо, опікується ними фонд. І ми відправляємо на переробку, і вже потім з них ми закуповуємо дрони.
Які області України найактивніше долучаються до цієї акції?
Ой, ви знаєте, так не можна сказати. Вся Україна підхопила, вся Україна розуміє, вся Україна хоче якомога скоріше, щоб закінчилась ця клята. І, звичайно, тільки нашою перемогою, тому залучена вся країна. Але, звичайно ж, ну, як би ми, що б ми там не думали, не говорили, ті області, регіони, які більше страждають від навали цієї, вони більш активно приймають, тому що вони на своїй шкірі все це відчувають і хочуть якомога швидше, скоріше затовашити їх там, я не знаю куди, там до самої Камчатки. Тому я можу сказати відверто, що активна вся Україна, але західна частина, можливо, там Закарпаття, Прикарпаття, вони трішечки менше активні, але активні все рівно. Ну, більш за все, це в нас там Дніпро, Дніпропетровська область, це Харків, нам здавали Стара Салтівка, вони просто сиділи в підвалах, їх бомбили, ми всі знаємо, що відбувається в Харкові. Там нема живого міста на тій Старій Салтівці. І вони в підвалах сиділи і збирали ці кришечки. Ну, тобто є такі історії, які просто до сліз вони розривають душу. Суми, Сумська область, Чернігів збирає. Ну, тобто ті прикордонні області, вони не те, що більш активні, вони просто настільки хочуть перемогти і вигнати оцю орду, що вони несуть, везуть, вони, де вони тільки їх не збирають. Але активна вся Україна. Ну, Вінниччина, я навіть не хочу говорити, тому що Вінниця, в нас є дуже цікава історія. Ну, це якщо колись захочете, ми розповімо.
Обов'язково. Розкажіть, будь ласка, детальніше про умови. От який пластик берете на переробку, чи лише кришечки, чи можна щось інше, і яким чином відбувається обмін пластику на дрони? От детальніше про це.
Ви знаєте, можна здавати вторсировину яку завгодно. Ми обрали в 2015 році кришечки, тому що це логістично більш економно, логістично простіше, і матеріал, з якого виробляються ці кришечки, він найдорожчий. І зараз це вже восьмий рік ми збираємо ці кришечки. Зараз ми просто вже змінили, ну, скажімо, ідею, на що вони йдуть. Тобто, як результат, ми просто змінили його. А збираємо також кришечки, які збирали з 15-го року. Тільки кришечки і тільки з харчового пластику. Вода, пиво, молоко, кефіри, йогурти, майонези, там тільки харчовий пластик і тільки кришечки. Але хто хоче ще долучатися або хоче збирати окремо, можна збирати любу вторсировину. Будь ласка, ми з вами почистимо землю, яка і так плаче у нас від того, що на ній залишається. І ви таким чином отримаєте собі кошти, на які ви можете придбати. Ми придбаємо дрони безпілотники, причому це дрони саме українського виробництва. Тобто ми підтримуємо ще й українського виробника. Це тільки кришечки, тільки харчовий пластик. Ми їх здаємо на переробку. У нас два переробника в Дніпрі і в Києві. В Києві у нас є офіційний представник фонду Євген Подгорний. І моє прохання звертатись тільки до нього офіційно, бо голь на видумку хитра, хто хоче, що хоче, <laughs> може наговорити. Але щоб ми знали, бо ми звітуємо повністю по отриманим кришечкам, отриманим коштам і придбаним дронам. Ми здаємо кришечки, 30 секунд, отримуємо кошти, а вже за кошти ми закуповуємо наші дрони.
Дякую вам.
Але я хочу сказати, що ми не завжди можемо виставити фотографії бійців, але вони самі нам пишуть, ми обов'язково при можливості знімемо відео і вам відправимо.
Дуже вам дякуємо.
Тому прошу, да, долучайтесь, долучайтесь всі, хто може, хто хоче. І, до речі, військові частини, які потребують дрони, будь ласка, пишіть листи на фонд. Ми обов'язково все це розглядаємо, в порядку черги ви їх отримуєте. 2-3 тижні, і у вас буде свій дрон. Безкоштовний, за кошти з кришечок.
Будемо сподіватися, що ще більше людей долучиться до цієї акції. А глядачам нагадую, що Тетяна Руденко, голова благодійного фонду «Овес», була з нами на зв'язку.
Так.
Цими вихідними педагоги відзначатимуть День вчителя. Далеко не всі мають можливість зустрічати професійне свято у своїх рідних містах. Тетяна Коробоненко, вчителька української мови та літератури, понад 20 років викладала у Білозерській школі Херсонського району. У день повномасштабного вторгнення російських окупантів готувалась до тематичного уроку, присвяченого річниці з дня народження Лесі Українки. В окупації вчила дітей дистанційно, а з окупантами сміливо говорила українською. Боялася лише за рідних. Чоловік був у зоні АТО, тож постійні обшуки змусили залишити домівку. Зараз жінка вчителює в одній із вінницьких шкіл і, окрім української мови, доносить учням, що саме виборює наша країна і як важливо бути українцем.
О 8:00 вони їдуть вгору, це тобто на Станіслав вони їхали. Я рахую, одна, дві, 14-та, там, 28 машина, там, це були БТРи, це були якісь танки, це якісь були грузові машини, Урали там.
Назад їдуть о 5 вечора. Це такий гул стояв.
Пригадую, як під гул танків окупантів вчителька української мови Тетяна Коробоненко з Білозерської школи викладала свій предмет. Щоденно викладачка підключала своїх, хоч і небагаточисельних учнів до уроків і вчила українській мові. І навіть в перший день повномасштабної війни вона готувалась до тематичного уроку – дня народження Лесі Українки.
Прокинулася від дзвону шибок. Зазвичай це якби проїжджає машина і такий гул стоїть. Але я подивилася, що фар не було, значить, щось інше. Я, звичайно, вся була в роботі, тому це була п'ята, десь п'ята десять, десь отак. Мені треба було ще додрукувати деякий матеріал, бо завтра, 25 лютого, день народження Лесі Українки, я хотіла роздрукувати домінушки, погратися з дітьми.
Понад 20 років Тетяна Володимирівна викладала укрмову у Білозерській школі номер 2. Тепер її клас – руїни. Росіяни знищили усе, що вчителька готувала для своїх уроків десятиліттями, але зберегла домашню бібліотеку.
Я свою всю бібліотеку, ви знаєте, заховала в підвал, накривши сміттям, так сказати, які були банки, якісь там склянки, якийсь мотлох, понакривала, спустила всю бібліотеку свою. Чому? Тому що в мене дуже є такі видання, там 1890 рік, тобто «Слово о полку Ігорі», Стус, заборонені твори, тобто, розумієте? І я думала, якщо вони прийдуть, то я буду висіти на гілці.
Майже 2 місяці окупації Тетяна Володимирівна спілкувалась українською, але боялась за учнів, аби дітей та їхні родини не переслідували за мову.
Дівчинка читає, і я чую, мама каже: "Вікторія, читай, у нас гості". Гості – це значить, вже орки ходять. У мене тут стоїть ком, і я тут кажу: "Дітки, намалюймо ілюстрацію". Тобто у нас не урок літератури, а малювання. Намалюємо ілюстрацію, ну, до того твору, який ми вивчали.
Однак після обшуків залишатись в Білозерівці вже не могла. Чоловік був учасником АТО, а працювати з окупантами категорично не хотіла.
І, можливо, з тої причини ще, що я вчитель української мови, я виїхала, тому що я б не змогла працювати з ними так. У мене немає бажання. Чому? Я живу в Україні. Я люблю свій степ, я люблю свій ліс, я люблю своє море, на яке я не знаю, коли я потраплю. Я не знаю, коли я потраплю навіть той Олешківський ліс, який на сьогодні весь замінований.
Зараз Тетяна Коробоненко викладає у 8-му ліцеї Вінниці. Тут вона з травня минулого року разом з іншими вчителями взялась за допомогу ЗСУ. Бо коли почалась велика війна, ця школа, як і усі по країні, перетворилась на волонтерський центр. Тут і досі працює волонтерська майстерня на підтримку захисників і підтримують вчителів, яких війна змусила залишити свої домівки.
Одразу включилася в роботу на рівні зі всіма вчителями, які тут перебували, хоча стан стресовий був у всіх. Знаєте, я завжди дивлюся на Тетяну Володимирівну, якщо вона може, то, напевно, ми теж можемо і повинні бути стійкими, тому що освітній фронт, на моє глибоке переконання, це також той фронт, який допомагає, власне, приближає нашу перемогу.
На своїх уроках через мову Тетяна Коробуненко пояснює дітям, наскільки українці сильна та прекрасна нація. І саме через мову виховує патріотизм.
Я їм кажу, що в українській мові є слово «любити», а є кохати. Кохати дружину, кохати чоловіка, так. А любити можна книжку, борщ. Це вже відрізняє нашу мову від російської, якої є лише одне слово «любити». А в нас ще є слово «кохання».
Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».
Вже другий масштабний ярмарок влаштовує шостий ліцей міста Вінниці. Минулого разу зібрали понад 100 тисяч гривень, за які купили дрон для наших захисників. Цього разу ярмарок присвятили Дню вчителя та Дню захисника.
Понад 3000 учнів, батьків та вчителів прийшли зі смаколиками на подвір'я 6-го ліцею в Вінниці. Усе, аби підтримати українських оборонців та зібрати кошти на найнеобхідніше – дрони, тепловізори чи турнікети.
На сьогоднішній день дуже важливим є, звичайно, освітній процес, тому що здобуття якісної освіти – це важливо для успішного майбутнього для наших дітей. Але дуже важливим є момент виховання патріотизму, свідомості, громадянської позиції. І я думаю, що саме такі заходи, коли згуртовуються і вчительський колектив, і батьківський колектив, і діти беруть з нас приклад, є дуже важливим моментом в процесі соціалізації сучасного громадянина та патріота.
Благодійний ярмарок школа організовує уже вдруге. Минулого разу ліцеїсти зібрали майже 100 тисяч гривень, за які придбали дрон для розвідки.
Кожна дитина долучилася до цього свята, тому що це дійсно свято. Весь ліцей сьогодні об'єднався, тому що кожна родина випікала, виготовляла, майструвала для того, щоб задонатити, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Прийшли батьки, прийшли сусіди, прийшли родичі. Весь ліцей сьогодні буяє і святкує цей день.
Окрім продажу смаколиків на підтримку Збройних сил України, була лотерея та фотозона в українському стилі.
Враження дуже чудові, дуже гарно, весело. От, не дивлячись на такі умови У нас в країні дуже важкі, от, але це великий вклад.
Ми збираємося всією школою, ми друг друга бачимо, вітаємось. Це дуже весело, як для нас.
Робили все самі. Я вважаю, що це гарний результат. Ми зібрали 2,5 тисячі на ЗСУ.
Заходи такого формату не лише допомагають зібрати кошти для наших захисників, а й підіймають бойовий дух у самих школярів та їхніх близьких.
Насамперед, це заохочує дітей допомагати нашим ЗСУ. Тобто ми такі свята організовуємо для того, щоб допомагати їм в першу чергу. Тобто це пришвидшує нашу перемогу.
Надзвичайно круто, коли стільки людей прийшло підтримати наш шостий ліцей, прийшло підтримати Україну, тому що всі гроші, які ми заробимо на цьому ярмарку, підуть на ЗСУ хлопцям, які борються за наш мир над головою. Тому все чудово, мені все подобається. Слава Україні!
Вся шкільна родина сумлінно підійшла до підготовки свята. Навіть найменші учні розуміють важливість такого заходу.
Маленькі діти дуже багато брали в нас вареників, наприклад, брали дуже багато, наприклад, вафлі. Але, зокрема, ми намагалися зробити всю цю таку ідилію української їжі.
Мені дуже подобається.
Патріотичні заходи у шостому ліцеї проводять дуже часто, бо розуміють, усі разом ми наближаємо перемогу. Марина Зелена, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Нагадуємо, що у зв'язку з переходом на григоріанський календар святкувати День захисників і захисниць України та Покрову Пресвятої Богородиці ми будемо у цю неділю, 1 жовтня. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що стоїте за наше життя і свободу. Поруч з вами ми почуваємося захищеними.